Кажи.
А чо я?
Не знаю, я вообще сама придумала.
Це твій канал.
В общем, я тут кое-что придумала.
Коротше, е, як зробити слайм з одного клею?
Чтобы меня не мучить и не выбирать, какой наряд, э, я сама с девочками его тебе выберу и положу, например, коктейль, чтобы ты забыла это твой, так сказать, подарочек заранее.
Дивіться. Ми е, робили таку штуку, яка є в Тіктокові, там. Е, ну, він знайшов в Тіктокові, там, де береш, е, робиш з скотча шарик і розрізаєш.
Ой, точно. Ну ладно, я не отвлекаю. Пока. Пока. Девочки, у нас с вами одна миссия. Нам нужно найти самое старое платье утром, чтобы одеть на черный наряд.
Я таке робила вчора в себе вдома е, з клею. В мене вийшло. Сьогодні ми почали, в мене ніфіга не вийшло.
Боже, Диана, гениально. Я знаю. Как насчет этого? Ну,
І, ну, в нас ніфіга не вийшло, мало бути різними кольорами, вийшла отака какашка.
А, вот это? Нет, ну это идет уже.
Дай я покажу, як я.
Не, реально, ну, коль,
Вот этого.
Дай покажу, як тянеться.
ну, типа сірий.
Смотрите, тут даже есть какие-то потертости и дырки
Во. Оп. Це,
Покажи, як тянеться.
на Все, я готова.
це, це реально слайм. Ми тільки
Вообще не понимаю, почему Ариэль на меня так обижена и что я вообще сделала. Ладно, чтобы извиниться,
е, цей,
У мене планшет сідає.
я кое-что придумала. Я хочу надеть самое классное платье на бал, чтобы все офигели.
е, тільки клей, більше нічого реально. Во, е, ми розливали на стіл.
Я хочу сделать что-то необычное, чтобы вынести самую стиле Ариэль.
Ну, якщо вам шкода стіл, е, беріть щось таке, що вам не шкода.
Все, платье готово.
Я покажу, як воно тянеться.
Ну,
Воно так тянеться.
я показувала. І якщо ви хочете якогось одного кольору, там, да, то беріть один фломастер, наприклад. І той скотч, як він. О, блін, скотч. Клей, як він висухає, ви його малюєте одним кольором. Може бути і фарба, будь-що. Потім, е, ну, ви той клей розтираєте, він засухає. І, ну, головне, ой, не дуже тонко, щоб цей. Де розвернути камеру?
Як?
Коротше, е, щоб не було отакого, я не знаю, чи вам буде видно. Коротше, щоб не було прям отакого, що тільки під сонцем воно було видно. А, ну, принаймні, да. Ну, коротше, не дуже тонко розкатуйте, бо буде дуже погано. Ну, да, воно може вже як у вас буде отаке. На, помагай. Буде, дивіться, отаке, розтяни. Отаке буде, то тоді ви вже просто беріть. Оп. Ой. Чуть-чуть забагато.
Да?
Ну, ладно, ви його беріть, е, розминаєте. Ой, це я знаю, виглядає не очень. Ну, коротше, ви його розминаєте, поки він не стане знову слаймом. І так завжди додавайте туди клей, клей і клей. Ну, якщо хочете, то кольори теж можете додати ще. Ну, кольори ви вже там самі определите. І все.